Вітаю, друзі! 16 травня. Сьогодні в мене буде відео не про токарну справу, а про те, що відбувається в нас в Україні, а про війну, яка стосується кожного, і про доброчинність, друзі. Справа в тому, що в мене є товариш, який боронить зараз нашу Україну, нас з вами на Донецькому напрямку зі своїми побратимами. Я збирався йому відправити невеличку посилочку і вирішив в групі, в соцмережах, в групі, яка називається «Вироби з дерева», в якій я є учасником, я зробив оголошення, що збираю гроші на допомогу, ну, сподіваючись, що люди, можливо, відгукнуться. Скажу чесно, я не дуже розраховував, але, друзі, я був дуже вражений. Люди таки відгукнулися. За один день було зібрано 8 тисяч гривень, друзі, і на ці гроші були придбані багато речей, які попросив мене безпосередньо мій товариш. Це мастило для стрілецької зброї, медикаменти, засоби гігієни, чай, кава, сигарети, ну все, що потрібно солдатам на передовій. А, друзі, це відео не носить характер ніякого піару, а доброчинністю зараз займаються багато людей. Єдине, що я хочу, можливо, від себе ще закликати, якщо ви хочете і маєте можливість допомогти, краще це робити безпосередньо або самим солдатам, ну або в крайньому разі тим людям, ну, до яких є реальна довіра. Бо зараз, знаєте, таких багато благодійників, до чиїх лап приліпають ті гроші. Отже, друзі, на цьому буду завершити. Я навіть трошки, я 3 дні займався цією справою, для мене це було вперше. Посилки я, звичайно, відправляю не перший раз, але тут була дуже велика моральна відповідальність за ті гроші, які довірили мені люди. А зібрали ми 8 тисяч гривень. Отже, і зараз я покажу, що ми придбали. Тож, друзі, закликаю, гуртуйтеся, при можливості допомагайте, і все буде Україна.